У Луцьку попрощалися з двома захисниками Валерієм Семенюком та Анатолієм Мерчуком. Бійці відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. сорокашестирічний лучанин Валерій Семенюк загинув двадцять шостого липня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області, розповів Суспільному брат загиблого Олександр. З його слів, Валерій Семенюк пішов служити з перших днів повномасштабної війни.
Хороша, чуйна людина, як брат, двоє дітей. Він пройшов від білоруської границі до Запоріжжя.
Боже, то така дитина була на все село, і на і малих, і великих, всіх. Ой.
Віддати шану полеглому Валерію Семенюку прийшли його побратими.
Він був мій командир відділення. Дуже хороша людина.
Це мій бойовий командир був, найкращий. Я півтора року разом майже служив. Я звільнився по біку, а він загинув. Веселий, жвавий, юморний. Дуже шкода таких людей.
п'ятдесятидворічний житель селища Рокині Анатолій Мерчук загинув тридцятого жовтня під час виконання бойового завдання поблизу Куп'янська Харківської області, розповіла однокласниця Наталія Книж.
Як ми ходили в школу, він завжди ну, привітний. Ми завжди з ним ну, спілкувалися і зустрічалися. Ну, дуже добрий чоловік.
Вчився дуже добре. Після восьмого класу поступав в воєнне училище, але не пройшов, вернувся. Він, от, він хотів бути от таким, він завжди був, щоб за когось захищати, мужній він. Вічна слава, шана нашому Анатолію.
Сім'я в нього, дружина і синочок. Синочок був в погранвійськах, був дев'ять місяців в полоні. От, і його визволили і далі продовжує боротьбу. От і батько, як син пішов, забрали в полон, він ще був вдома. Я не можу, каже, сидіти, я хочу, щоб наша була вільна країна процвітала. Я хочу вас всіх захистити.
Після завершення чину похорону домовини з полеглими бійцями пронесли театральним майданом. Валерія Семенюка поховали на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гараджа, Анатолія Мерчука на кладовищі у Рокинях. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.